Алло.
Доброго дня, Артем Володимирович.
Доброго дня, доброго дня. Доброго.
Хочу вам задати декілька актуальних питань про наш український футбол.
Да, питай, питай, дорогенький, питай.
Як вам матч зі збірною Ісландії вчора?
Ну, друже, э, что сказать, что сказать. два ноль прогноз у меня был. И, в принципе, так и получилось, так что усі задоволені, питання є, питань нема, как говорится.
сто відсотків. А як вам робота е, Сергія Реброва як тренера збірної?
Ну, какие могут быть питання? Много было всяких нареканий, да, в его адрес, и э, много было много было вот вопросов, то, что сыграли один один, но по большому счету Франция первое место, как и планировалось, но и наши не подвели, дважды обыграв Исландию, очень крепкая команда. Ну и отдельное спасибо Толе Трубину, конечно, если б не тот сейв, неизвестно, смогли бы наши бы после такого забить два.
сто відсотків, сто відсотків. А кого ви б хотіли побачити в плей-офф з потенційних суперників? Там, здається, є Північна Македонія або Уельс, е, Північна Ірландія, Рум- Румунія або Швеція.
А Италия, не?
Ні, Італія ні, бо ми в одному кошику будемо з Італією. Італією і Україна в одному кошику. А, в кошику А, так що ми в першому, ми не будемо з ними.
Друже, ну давай Румынию, ну давай Луческу, ну давай, надо же этот, надо же как бы поквитаться за евро, ну несерьезно. Ну как бы, я думаю, что румыны.
сто процентів, да.
А когда будет, друже, когда будет жеребьевка?
Да. двадцятого числа, двадцятого листопада.
А, вот зараз, да?
Ну, цього місяця. Цього... Так, так, так.
Понятно.
Добре, а ще таке питання, а чому ви не ведете TikTok?
Друже, да, ну, бро, я думаю, что как бы мне, я, я вернусь к, тиктоку, к ТикТоку, но мне немножко это, что-то поднадоело. Там такі какие-то комментарии, там якийсь інший, інший, інший народ якийсь у ТикТоку. Я как-то не, не можу с ним э, звикнути э, к этому ТикТоку, к этим комментариям.
В реальності того ніхто не скаже, то, що пишуть в коментарях, да?
Ну, такое, да, там как-то слишком, э, знаешь, слишком, мне кажется, не моя немножко аудитория.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. А ще одне таке. Я от недавно прочитав книжку Валерія Васильовича Лобановського, можливо, «Безконечний матч», «Безконечний матч» називається, дуже крута книжка.
І що там, цікава, цікава книжка?
І питання таке до вас, чи буде коли-небудь біо-, автобіографія Артема Мілевського?
Мне много раз уже предлагали, надо к этому отнестись, э, знаешь, таким, ну, именно что, ну, как бы с, с ответственностью. Просто так, если уже ты решился, то там мы и разговаривали.